Зараз долучимо до нашої розмови пана Сергія Грабського, військового експерта. Він вже з нами. Радий бачити, радий вас вітати. Слава Україні!
Мої вітання, героям слави.
Дякую, що ви з нами, пане Сергію. Отже, з чого я хотів би почати? Український наступ просувається, але ми хочемо зробити це швидше, каже Володимир Олександрович в інтерв'ю американському телеканалу ей бі сі News. Він повторив тезу, що наступ йде за планом і ініціатива на нашому боці. Ми всі, каже президент, хотіли бачити цей контрнаступ завершеним за більш короткий період часу, але є реальність. Ми просуваємось, ми не застряли на одному місці. За його словами, прискорити просування могли б винищувачі еф шістнадцять та додаткові постачання іншої бойової техніки. З іншого боку, була надана деяка зброя, яка допомагає нам рятувати життя, і ми цінуємо це. Звичайно, тяганина призведе до більшої кількості втрачених життів, каже український лідер. І тут, що важливо, він е, трішки раніше сказав в інтерв'ю сі ен ен про те, що ми не можемо почати кон- контрнаступ на конкретних інших ділянках, тому що ну не вся зброя ще прийшла. Так? А чого ви від нас вимагаєте? Ви кажете про те, що давайте просувайтесь далі, ми відчуваємо певний тиск, що от нібито контрнаступ іде якось повільно. Ну слухайте, так дайте нам все необхідне, а потім ви матимете право, да, бодай моральне, говорити про те, чому цей контрнаступ іде так повільно. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Тому що це виглядає все на якусь масштабну, дуже негарну, і я б сказав би, якщо не антиукраїнську, то не проукраїнську інформаційну кампанію.
Ну, я з вами не погоджуюсь.
Угу.
Виглядає все, як має виглядати, тому що, ну, давайте згадаємо так. Чи була розмова про літаки десь на початку цього року? Ні. Генерал Залужний говорив про чітко визначену кількість танків, чітко визначену кількість бронемашин, про необхідність е, забезпечити нас силами та засобами протиповітряної оборони, артилерійськими боєприпасами, додатковими засобами артилерійського озброєння. А ми, власне, отримали все, що ми заявляли. Чи це означає, що ми не можемо просуватися вперед, ми не можемо наступати? Ну, зовсім ні, тому що ну, ми вже маємо досвід наступу в таких самих умовах, тобто коли ми не маємо переваги над противником, коли ми не маємо переваги у техніки і, звісно, не маємо переваги у повітрі. А педалювати питання авіації, ну, я б постерігся, тому що я неодноразово заявляв і повторюся ще раз, це питання надзвичайно складне. Воно є абсолютно логічним, і в мене немає жодних сумнівів в тому, що ми отримаємо авіацію західних зразків після того, як ми отримали сухопутну техніку західних зразків. Це взаємопов'язані річі, тому що, отримавши техніку західних зразків, яка працює у добрій координації з авіацією західних зразків, тільки тоді ми можемо досягти якогось певного результату. Тому, скажімо так, форсувати події, ну, я б не став знов-таки з огляду на колосальний обсяг завдань, які необхідно виконати щодо отримання авіації.
Ми отримаємо її рано чи пізно. Ну, за моїми розрахунками, це буде приблизно початок наступного року, приблизно до березня місяця. Тому що, ну, навіть таке просте питання, як е, підготовка всього комплексу повітряного забезпечення, включає як підготовку пілотів, так і підготовку наземного персоналу. Якщо пілоти в нас можуть навчитися буквально за три-чотири місяці, то, вибачте, наземний персонал, а вони складають в п'ять разів більшу кількість людей, ну, потребує більш тривалої підготовки, якщо ми дійсно хочемо отримати висококласних фахівців, якщо ми дійсно хочемо ефективно використовувати цю техніку. Що стосується якоїсь недружньої кампанії, я з вами знов-таки не погоджуся. Давайте будемо відверті і зробимо кілька кроків назад. Холодна війна закінчилася в дев'яносто другому році. З тих самих пір і фактично до двадцять другого лютого двадцять четвертого року ніхто не розраховував, що така війна спалахне на території Європи. Такої страшної війни не було ніколи після закінчення Другої світової війни в Європі. Ну, знаєте, коли я кажу, ніхто не розраховував, то, вибачте мене, не було навіть впевненості в тому, що Україна у разі військової агресії Російської Федерації витримає такий удар. Але сталося так, як сталося. Ми витримали цей удар, і зараз нам допомагають всі, хто може. Але коли я казав, ніхто не розраховував, в ці розрахунки вкладаються і ті обсяги фінансування, обсяги матеріальних засобів, які необхідні були для створення відповідних запасів, озброєння військової техніки. Ну, давайте скажемо так, за всю історію було створено три тисячі чотириста танків «Леопард» всього-навсього. В той час, коли Росія має банально е, різних модифікацій танків дванадцять тисяч. Я якось задався ціллю і порахував, скільки танків вже після початку широкомасштабної агресії, е, відповідно до Firepower Index, мають три країни на U – United States, United Kingdom і Ukraine. Так ось ми маємо на третину, три країни мають на третину менше танків, об'єктивно менше танків, ніж має Росія. Чи це зрада, чи це відсутність допомоги, нам передають ті танки, це озброєння, яке є можливість передати сьогодні, максимально не знижуючи рівень боєздатності всіх країн, які е, передають нам це озброєння. І це, знаєте, це не просто е, ти мені, я тобі. Це е, досить таки розтягнутий послідовний ланцюг, ланцюг постійної передачі техніки від однієї країни до іншої для того, щоб виконати зобов'язання перед союзниками. Йдеться, зокрема, про країни-члени Альянсу, члени НАТО. Ситуація з артилерією і боєприпасами так само є надзвичайно складною, тому що, повторюся ще раз, тридцять років, повторюю, тридцять років світ до такої війни не готувався. Те, що було на складах, воно, ну, вислужило терміни зберігання, підлягає утилізації. Нові потужності розгортаються дуже зі скрипом.
Тому говорити про те, що Україну хтось зраджує, ну, жодним чином ні. До речі, знаєте, ми чомусь демонізуємо Росію, вважаємо, що вона має там безкінечні ресурси, боєприпасів, танків і так далі. А як тоді назвати використання боєприпасів, як за деякими відомостями надходять? Я, чесно кажучи, не дуже вірю в це, але є така інформація, випущені в тридцять дев'ятому році. Мені навіть страшно засовувати цей боєприпас в артилерійський ствол. А як назвати зняття, зняття зберігання танків Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять?
Тяжке. Да. Гарне питання.
Так само, тобто, знаєте, я повторюю ще раз, як західний, західний світ не готувався до такої війни, так і Росія не готувалася до такої війни. Але є маленьке але. Сукупний валовий продукт Російської Федерації складає одна ціла п'ять десятих від сукупного валового продукту світової економіки. А сукупний валовий продукт тих країн, які допомагають нам, близько п'ятдесят відсотків світової економіки. Таким чином, ми не знаходимося у безнадійному стані. Ми знаходимося у стані кривавої війни, де фактор часу грає дуже серйозний, дуже серйозну роль. Чому? Тому що кожний день наші люди в окупації страждають, вони наражають себе на небезпеку і можуть бути знищені. Тому ми ризикуємо нашими хлопцями задля того, щоб, ну, наблизити день перемоги. Ми не маємо права зупинитися і чекати, коли противник там, коли нам, вірніше, передадуть всі, все наявне озброєння і бойову техніку, тому що це може розтягнутися на роки. Ми не маємо права дати противнику можливість нарощувати свій бойовий потенціал. Так, це кривава, складна війна. Наші хлопці на фронті, наші героїчні підпільники, партизани в тилу противника, наші люди в тилу роблять все можливе для того, щоб наблизити перемогу. Але це страшна, кривава війна. І ми маємо ті реалії, які на сьогоднішній день маємо. Чи хоч один з наших західних союзників опустив руки і сказав, що ми не будемо більше продавати озброєння і техніку Україні? Я таких не чув. Ну, Орбана я не рахую за союзника, хоча він і є представник країни, член НАТО. Тому е, важка напружена робота продовжується, маховик е, нарощування бойового потенціалу Заходу е, нарощується і розкручується. І ми маємо просто триматися і робити свою роботу, тому що тільки від нас залежить, якою буде Україна, як ми досягнемо цю перемогу. Тому, вибачте, не можу погодитися з вами, що ведеться якась антиукраїнська кампанія, або там хтось е, вирішив нас здати і так далі, і тому подібне.
Да, я скажу лише, що я не стверджував, а запитував, здалось тоді, але спасибі величезне, що відповіли на це запитання. Це надзвичайно важливо, пане Сергію. Раз вже про танки зайшла мова, дозвольте от запитати вас про таке. Значить, видання Bloomberg пише про те, що зараз в Україні приблизно півтори тисячі танків, було дев'ятсот вісімдесят сім до війни, а в Російській Федерації тисяча чотириста, було три тисячі чотириста. При цьому в Р Ф зберігається перевага в артилерії, хоча відрив суттєво скоротився. Як ви ставитесь до такої інформації? Наскільки цифри можуть бути коректними?
Ну, ви знаєте, я не можу погодитися з Блумбергом, з огляду на те, що, за моїми даними, російських танків трошки більше. Тобто, скажімо так, ми маємо певний паритет. Ми маємо певний паритет у танковому озброєнні, що говорить про те, що а, нам вдалося досягти такої дуже суттєвої зміни в ситуації, коли ми звели на нівець наступальні можливості російських військ. Як би там не було, російська військова наука, військова доктрина і основи бойових дій базуються на радянських постулатах, і тому без танків їм дуже важко розглядати якісь питання наступальних дій, в тому числі нанесення контрударів. Плюс, плюс треба розуміти, що українські сили оборони, віртуозно використовуючи всі наявні сили та засоби, на сьогоднішній день досягли такого рівня боєздатності, що, в принципі, і піхотний підрозділ, оснащений тими ж самими джавелінами, ми, до речі, про них давно не згадуємо, це ж не означає, що їх нема, або енлавами, або іншими системами протитанкового ракетного озброєння, неспроможні протистояти російським танкам, тому роль російських танків на цій війні скорочується. Що стосується, і тому невдовзі ми можемо прийняти ці цифри, тобто приблизно тисяча чотириста російських танків за абсолютну правду, тому що ми продовжуємо працювати, ми щодня знищуємо щонайменше танковий взвод противника. І ця робота продовжується. Причому, знов-таки, повертаючись до того, що я сказав в попередньому блоку, у нас плече постачання і, або, так скажемо, лава запасних значно більше. Ми можемо спиратися на більш ефективну західну техніку, яка поступово буде надходити для нас. Адже, знаєте, є така ще об'єктив, є ще такий об'єктивний процес старіння техніки, а радянська техніка у нас не оновлювалася тридцять років, ну, вибачте, її треба міняти. Вибір у нас один – захід, техніка західних зразків, яку ми будемо отримувати. Що стосується артилерії, тут, знаєте, так, росіяни мають перевагу в артилерійських системах, і ми над цим працюємо. І, знаєте, мене дуже тішить ця стала тенденція, коли я вже останнім місяцем відкриваю зведення бойових дій, тобто втрати противника, я бачу стабільну кількість знищеної ворожої артилерії, яка вимірюється щонайменше дивізіоном артилерії в день, тобто вісімнадцять артилерійських систем. Плюс сюди додаємо ще системи залпового вогню, які для Росії є досить дефіцитними. Там залишилося буквально кілька сотень. Таким чином, ми зараз ведемо таку війну на виснаження, якщо хочете, таку дуже обережну, нудну, якщо можна сказати, виснажливу. Але ми в цій війні перемагаємо, тому що наша контрбатарейна активність, наша контрбатарейна стрільба і діяльність значно ефективніша, ніж російська, і це веде до більших втрат з боку противника.
Саме тому противник зараз зосередився на тому, як заявив Путін, що він е, намагається знищити саме західні зразки озброєння бойової техніки, тому що розуміє, що одна, одна західна гармата, вона може протистояти трьом, чотирьом, а можливо цілій батареї, тобто шести гарматам Росії радянського зразку. Таким чином, ми знов-таки, повертаючись до того, що ми з вами говорили в попередньому блоку, підтримуючи, скажімо так, висловлювання Блумберга, говоримо про, говоримо про те, що противник війну на виснаження, попри свій потужний ресурсний потенціал, не виграє. І це знов-таки дає нам такі підстави до обережного оптимізму в тому, що навіть за наявних ресурсів, за умов постійного забезпечення нам діяльності тих ресурсів, які нам передані, я маю на увазі доставки артилерійських снарядів, систем протиповітряної оборони, важкої техніки, запчастин, озброєння для цієї важкої техніки, ми маємо всі передумови для того, щоб сказати, що дії українських сил оборони розвиваються досить успішно.
Пане Сергію, у нас п'ять хвилин до завершення ефіру, тому я хотів би поєднати дві, здається, прекрасні новини і попросити вас прокоментувати. Перша стосується, зокрема, того, що, про що повідомляє Wall Street Journal. Рішення про передачу Україні балістичних ракет «Атакамс» узгоджене всіма й очікує тільки схвалення Джо Байдена. Друга новина від громадського американського радіо ен пі ар з посиланням на джерела. Рішення про поставки США касетних боєприпасів Україні можуть бути оголошено в четвер. Тут варто розуміти, що є різниця в часі для наших глядачів, скажу. Тому от, от вже е, має бути це рішення. Тоді в мене до вас два запитання.
Ну, чудово.
Да, в мене до вас тоді два запитання. Перше, чи згодяться надати і Атакамс, і, зокрема, касетні боєприпаси? І друге, як це нам допоможе на фронті, так? Як це змінить ситуацію?
Побачимо. Побачимо. Давайте пофантазуємо трошки. Що стосується Атакамса, є два нюанси. Атакамс у тому варіанті, який передається, теоретично може розглядатися як засіб доставки ядерних боєприпасів, і саме тому, на моє переконання, була така дуже серйозна затримка в цьому. Хоча всі розуміють, що Атакамс може допомогти нам дуже серйозно у знищенні саме логістики. Тому що, знаєте, як кажуть наші військові, ми вже навчилися західну тактичну зброю переробляти в українську оперативну зброю. І ми досить ефективно її використовуємо. Що стосується касетних боєприпасів, в мене тут є більше перестороги з огляду на те, що більшість касетних боєприпасів е, застосовується з літаків. І тут ми повертаємося до того, що ми, про що ми говорили. Е, касетні боєприпаси західних зразків можуть використовуватися, як правило, з літаків західних зразків. Це перше. А по-друге, треба розуміти, що ці касетні боєприпаси, ну, мають е, таку певне обмеження дії. Чому? Ну, це моє переконання, якщо хочете, приймайте, якщо хочете, ні.
Прошу.
Касетні боєприпаси створювалися для боротьби з масовими арміями.
під час холодної війни. І тоді вони показали свою, ну, просто шалену ефективність і, на жаль, невибірковість. Але тоді сенс у них був, а саме використання їх проти маси військ. На сьогоднішній день на тій ділянці фронту, де колись оборонялася дивізія або діяла дивізія, тобто п'ятнадцять-сімнадцять тисяч, діє фактично бригада, максимум дві. Це п'ять-шість тисяч особового складу по максимуму. Самі розумієте, є таке поняття, як розосередження особового складу, тому ефективність їх боєприпасів, ну, може бути меншою. Хоча в умовах застосування їх проти російських військ, знаючи про е, їхню просто любов і тягу до використання такої, такої дефініції, як м'ясні штурми, ті касетні боєприпаси можуть стати нам в нагоді. Повертаючись назад до атакамсів, це є логічним, скажімо, послідовним кроком щодо забезпечення можливостей українських військ на той час, поки авіація ще не дійшла. Тому що з використанням атакамсів ми можемо нанести такі удари противнику, які фактично зруйнують його логістику і значно її ускладнять. А ускладнення логістики веде за собою ускладнення такого поняття військової справи, як підвоз боєприпасів та матеріальних засобів, що ускладнює оперативність дій військ. Тому атакамси можуть бути, як я вже казав, досить логічним виходом з ситуації на той період, поки ми ще поки що, але безумовно не отримали авіацію.
А, буквально, от, хоча б в двох словах, можете, будь ласка, прояснити, в чому різниця між ракетами ATACMS, чим відрізняється ATACMS від, умовно, Storm Shadow, якщо і британці з французами, і американці обмежують радіус дії?
А Storm Shadow – ракета, яка запускається в, скажімо так, в концепції повітря-земля. Вона за умовчанням не може використовувати ядерний боєприпас. Натомість ракета ATACMS використовується у, скажімо, конфігурації повітря, поверхня-поверхня, то земля-земля, за іншими словами. І вона стріляє на відстань двісті шістдесят кілометрів. В принципі, рахується так, що система до трьохсот кілометрів або триста і більше – це вже система потенційно носій ядерного озброєння. Тому ATACMS для нас, ну, скажімо так, більш прийнятні з точки зору того, як ми навчилися використовувати ці системи, ці пускові установки. Хоча і Storm Shadow зараз наші навчили кріпити до літаків. Тобто і та, і та зброя є ефективною, просто, знаєте, нам її треба багато і зараз. Тому розходження тільки в способі запуску, скажімо так. Ну, можливо, там є нюанси саме пов'язані з бойовою частиною, тому що Storm Shadow, він має там е- пробивну, я б сказав так, фугасну дію, е- яка дозволяє знищувати дуже серйозні об'єкти. ATACMS, ну, це збільшена ракета, яка запускається з Хаймерсів, е- вона є, ну, трошки іншою за філософією використання.
Пане Сергію, спасибі величезне за те, що професійно розставили маркери в рамках тих тем, які я запропонував сьогодні до обговорення в рамках нашого ефіру. Сергій Грабський був з нами. Спасибі, бережіть себе, будь ласка.
Дякую вам. Всього найкращого, до побачення, до перемоги.
Спасибі, на все добре.